Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку і застосовує авіацію. За повідомленням Генштабу, ворог продовжує спроби оточити Авдіївку, при цьому використовує авіацію. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та шістдесят три авіаційних ударів, здійснив сімдесят обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ворог зазнав позавчора значних втрат і йому потрібне перегрупування. Він почав застосовувати авіацію, які важать від п'ятисот кілограмів, чим намагається знищити українські війська. Ми чекаємо подальших дій ворога. Ось такі новини, друзі. А ми наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Україна, друзі, без сумніву, обов'язково переможе. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться ці мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.